Перший вірш написаний в окопі, на тій цупкій від вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. І захлиналась наша переплава через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав. Як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що просвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Аплодисменти.
І все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми – нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тут, щоб ці слова не вичахали, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч які вони як ріки. Людей не бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Страшні
Робіть паузу, вам подякувати.
Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучив, болів, і з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, все було, асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, То була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила збунтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Українське альфреско. Над шляхом при долині біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються патлашки уздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призьбі ще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, на шпиньки виглядають жоржини через тин.
Ліна Костенко, «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з.